Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. Проблеми організації четвертої хвилі мобілізації обговорили на нараді у голови обласної державної адміністрації за участі представників усіх районів Полтавщини. Покласти душу й тіло за нашу свободу – для них це не просто слова. Операційна медсестра Наталія Дугарь про українських бійців та свої три ротації у зоні АТО. Між Слов'янськом і Горлівкою або як колектив Полтавського обласного театру імені Гоголя провів святкову новорічну ніч. Чому небайдужі полтавці просто неба годують нужденних біля південного вокзалу, а до районної та міської влади не достукатися? П'ятий рік поспіль фанати «Ворскли» відзначають річницю створення клубу футбольним турніром. Селищного голову засуджено за отримання неправомірної вигоди у сумі 1300 доларів США. В останні дні 2014 року апеляційний суд Полтавської області призначив колишньому селищному голові Чорнух покарання у вигляді 3 років позбавлення волі з конфіскацією половини належного йому майна. Засудженого взято під варту у залі суду. Вирок набув законної сили. Про це повідомив старший прокурор відділу нагляду за додержанням законів у сфері протидії корупції та процесуального керівництва у кримінальних провадженнях про корупційні правопорушення прокуратури області Ярослав Толмачов. Нагадаємо, у лютому минулого року прокуратура повідомляла про затримання селищного голови, який одержав 1300 доларів США неправомірної вигоди від директора приватного товариства за підписання договору на право тимчасового користування місцями для розміщення зовнішньої реклами. Посадовцю було повідомлено про підозру у вчиненні злочину за частиною 4 статті 368 одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище Кримінального кодексу України. Як зазначив Ярослав Толмачов, ця справа привернула увагу не лише місцевої громади та засобів масової інформації. Один із народних депутатів України, надаючи журналістам коментарі, висловлював думку про відсутність у діях обвинуваченого будь-якого складу злочину. Проте судами і першої, і апеляційної інстанції вину селищного голови було доведено, повідомляє сайт обласної прокуратури.
Ухиляння від призову, блокування рідними мобілізованих адмінбудівель, передача підприємствами застарілого транспорту військовим, відсутність автотранспорту для підвезення бійців до військових частин. Ось лише кілька проблем, із якими зіткнулися у військових комісаріатах під час перших трьох хвиль мобілізації. Наскільки нині готові у районах до проведення мобілізації, говорили на нараді у голови обласної державної адміністрації. До розмови запросили і керівників усіх районів і військкоматів.
Минулого року з Полтавщини мобілізували понад 4,5 тисячі людей та 193 одиниці техніки, доповідає обласний військовий комісар Борис Павлов.
Виділення керівниками підприємств, установ, організацій транспортних засобів, забезпечених
Тож, аби не допустити зриву четвертої хвилі мобілізації, потрібно перш за все уточнити списки військовозобов'язаних та транспортні ресурси, організувати роботу медкомісій, забезпечити своєчасне оповіщення, в тому числі і через засоби масової інформації, військовозобов'язаних та керівників підприємств про потреби транспорту, забезпечити доставку тих, хто ухиляється від призову. Голова облдержадміністрації поцікавився проблемами організації мобілізації у районних комісарів. Перше – це доставка дорожньо-будівельної техніки до пунктів призначення.
Гадяцький воєнком. Гадяч.
Наприклад, чим з Гадяча доправити у Вінницю два екскаватори. І така ж ситуація у Диканському, Карлівському, Чутівському районах.
Згідно з законом, за оповіщення, збір і доставку мобілізаційних ресурсів і техніки відповідає керівники підприємств, установ та органи місцевого самоврядування. На підставі ліміту, який визначений Кабінетом міністрів, голова обласної державної адміністрації провів розподіл ліміту серед районів. А голови районної державної адміністрації, в свою чергу, цей ліміт розподілили між підприємствами. І вам він підписано, доведено до підприємств.
І тут головне, наголосив Валерій Головко, налагоджувати співпрацю з підприємствами.
І потрібно так враховувати і їх інтереси, і те, що сьогодні вимагає від нас держава.
У Кобеляцькому ж районі зіткнулися із тим, що полтавські агровиробники відмовляються передавати техніку для військових, бо взяли її в оренду у великих київських холдингів.
Якщо дійсно є проблеми і ви відчуваєте, що ви не впливаєте на ситуацію, не замовчуйте і не відтягуйте. Тобто ви мені сигналізуєте про це, я беру до уваги і безпосередньо з вами разом починаємо працювати з кожним керівником, з кожним підприємством. У нас не так багато часу.
А от у Котелевському, Кременчуцькому, Лохвицько-Чорнухинському, Лубенсько-Оржицькому, Новосанжарському, Решетилівсько-Великобагачанському та Пирятинському військкоматах проблем із підготовкою до мобілізації немає, запевняють комісари. Хоча, зауважив голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Юрій Цомартов, говорити, що проблем у військкоматах немає, не можна.
Многим районам забрали. Также берут, проводят по инженерной подготовке. Я не буду сейчас называть, какие районы, вот, но есть военкомы, которые Плотно сотрудничают с нашей организацией. Так вот, чтобы провести занятия, например, ну просто по разборке, сборке автомата, изготовка к стрельбе, так берут оружие у нас в музее. У нас в музее есть военных конфликтов 20 века. Вот, то есть даже учебных автоматов. И вот.
А ще, говорили на нараді, до мобілізаційного процесу треба залучити патріотично налаштовані громадські організації та силовиків і прокуратуру. Адже, наводив приклад голова Лохвицької райдержадміністрації, правоохоронні структури не проводять відповідну роботу із тими підприємствами, які категорично відмовляються надавати техніку. Або приклад Миргорода. Там розшукали лише 20 призовників із 150, котрі ухилялися від мобілізації.
З чого потрібно почати взагалі проведення мобілізації в Полтавській області? Перше і, мабуть, для мене важливо, це почати аналізувати, моніторити повністю по області всі центри зайнятості. Це ті люди, які сьогодні не задіяні в активній роботі в громаді. Друге, це безпосередня робота в ваших там селищних радах з міським населенням. І третє, будьте добрі, ще раз повторюся, залучайте громадські організації.
У війни не жіноче обличчя. Проте українським жінкам, як і під час Другої світової, доводиться бути на війні поруч із чоловіками. Операційній медсестрі хірургічного відділення Полтавського військового госпіталю Наталії Дугарь довелося повертати життя пораненим українським бійцям у зоні АТО. Вона там побувала уже 3 ротації по місяцю.
Ось це військовий госпіталь. Тут не тільки лікуються поранені із зони АТО, але й працюють відважні полтавські медики. Рятувати життя українським бійцям на сході, інколи ризикуючи власним, їхній святий обов'язок. Вперше Наталія Дугарь потрапила у зону АТО у травні. Забирати вбитих чи то поранених українських вояків з блокпостів та надавати їм першу медичну допомогу доводилося і вдень, і вночі.
Дуже багато осколкових поранень, дуже багато людей підриваються на мінах, дуже багато вогнепальних поранень, дуже багато поранень, які взагалі не дійсні з життям. Ну як вам пояснити, коли поранення йде в голову або в брюшну порожнину.
Навесні під час першої ротації, пригадує Наталія, рятувати поранених бійців особливо було нічим. Пов'язки й ті – сумний відголосок з минулого. Щоправда, згодом ситуація з медикаментами поліпшилася завдяки волонтерам.
Мені нема скільки років, скільки оці пов'язки. Воно все настільки старе, навіть оці автоперев'язочні машини, вони взагалі якогось 41-го року.
Вона говорить, покласти душу й тіло за свободу для наших хлопців не просто слова. І навіть опинившись на операційному столі, ледь живі, вони хочуть знову повернутися на фронт. Це бажання у них перемагає біль тяжких поранень.
На кісті руки такі дірки. Для мене це було шок, коли нам по 30, по 40 лет, і ми боїмося їхати в ту зону, а ця дитина каже, я своїх товаришів не можу залишити. Для мене це було, ну як, Прикладом, то есть, понимаєте, якщо наші діти намагаються нас захистити,
Вони не показують страху перед смертю, розповідає Наталія Дугарь. Навіть досвідчені військові схиляють голови перед відвагою і мужністю молодих хлопців-добровольців.
і вони одягнені не в форму, не в берці, а в свої якісь старенькі кросовочки, якісь старенькі курточки. І вони настільки приходять на ці перев'язки, там видалення осколків, зашивання якоїсь рани, воно йде там, ну нема в нього нічого, ну йому так хочеться якось подякувати за те, що ми йому чимось допомагаємо. Він йде з баночкою якоїсь маленької згущенки або якоїсь консерви.
Саме там, де життя за крок від смерті, починаєш більше цінувати життя, говорить Наталія. У рідкі, вільні від служби хвилини, вона знаходила заспокоєння в простих речах.
Настільки було важко, тяжко на це все дивитися, що єдина моя була як віддушина в цій ситуації, коли я ходила в поле збирати квіти. Ну, от я так відпочивала якось морально. Після того, як ми потрапили під обстріл, <clears throat> вже ми знали, що вже все закінчилося. Я пам'ятаю, перед своїми очима зелене листя, маленькі зелені листочки. Вони настільки ярко, і ти розумієш, ти просто живеш. Не треба гроші, не треба нічого.
Вдома за неї хвилюються батьки, чоловік Володимир і восьмирічний син Олег. Хлопчик, говорить Наталія, одразу подорослішав, бо дивиться тепер не мультики, а новини із зони бойових дій, де служить його мама.
Колектив Полтавського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Гоголя новорічну ніч провів у зоні АТО. Понад 30 артистів на чолі з директором театру Олексієм Андрієнком та заступницею управління культури обласної державної адміністрації Валентиною Вождаєнко побували з інтермедійними виставами у 10 підрозділах між Слов'янськом і Горлівкою. Репортаж Наталії Святцевої.
Вони дійсно майже на 2 доби відмовилися від домашнього затишку, сну та ошатних осель. Колектив гоголівців у складі майже 40 чоловік намагався особливими творчими дарунками підняти бойовий дух захисників на сході.
Я не вмію стріляти, але я вмію співати, і тому скільки треба буде, у мене є таке бажання, я з задоволенням це буду робити завжди.
Колектив сам вирішив, що він повинен бути на передовій, там, де наші хлопці захищають нашу батьківщину.
І я переконаний, що вітання Полтавського академічного театру імені Гоголя дійде до сердець і новорічні мрії здійсняться.
Учасники театральної інтермедії побували у 10 військових підрозділах. В цей час сценічними майданчиками для організаторів свята були тимчасові місця розташування воїнів Нацгвардії, блокпости та ангари. І скрізь, де б не з'являлися казкові герої з Полтавщини, втомлені воїни не могли приховати здивування та усмішок.
Я бачу те, що люди дуже заморені стоять, але у них, <laughs> здається, на очах нерозуміння, то, що ось таке дійство привезли до них. Ну, видно, вони дивляться з таким, <laughs> я просто не можу передати. Дуже приємно тут бути.
А ми зараз з Снігуронькою йдемо на блокпост вітати наших солдат, які несуть свою службу.
З Новим роком! З Новим роком!
Якщо адміністрація театру імені Гоголя подбала про особливі подарунки та теплий одяг для бійців та про фінансування самої поїздки, то від полтавського заводу «Лтава» і фірми «Екометан» кожен блокпост та кожний підрозділ отримали плазмові телевізори і потужні радіоприймачі. Поїздка відбулася за сприяння управління культури Полтавської облдержадміністрації.
І кожна людина, яка сьогодні, хто допомагав, хто речі приносив, хто що робив, це справжній злагоджений гарний колектив на чолі із керівником нашого театру Олексієм Миколайовичем, який і вселяє цю надію.
Передаю привет Полтаве, Полтавской области. Я сам родом с Комсомольской на Днепре, с зоны АТО. Желаю вам счастья, здоровья, мира нашей стране и всем успехов.
Святковий ранок прийдешнього нового року втомлені, але натхнені полтавці зустріли на блокпості легендарної Карачун-гори, тим самим засвідчивши свою повагу тим, хто ціною свого життя боронить спокій рідної України.
Слава Україні!
Ми повинні працювати так, щоб комфортно було перш за все людям. Принаймні такою бачать роботу громадського транспорту на Полтавщині голова обласної державної адміністрації Валерій Головко. У яких умовах працюють перевізники та з якими проблемами в організації пасажирських перевезень стикаються керівники районів, говорили на нараді у голови обласної державної адміністрації.
Директор департаменту інфраструктури і туризму облдержадміністрації Сергій Марчишинець доповідь розпочав традиційно. На Полтавщині 756 маршрутів, близько 200 приватних перевізників. І навіть незважаючи на те, що у червні тариф на перевезення зріс із 25 до 35 копійок за кілометр, асоціація перевізників просить збільшити його ще.
Паливно-мастильні матеріали, а так простіше говоримо, постійні змінні витрати, вони зростають і, звичайно, перевізник або відмовляється на сьогоднішній час від маршруту, або, знову ж таки, Вносить певні корективи, зменшуючи кількість оборотних рейсів або на певний період часу в сезонних коливаннях відмовляється від цього маршруту, що знову ж таки призводить до зростання соціальної напруги.
Проте за кілька хвилин голова облдержадміністрації зупиняє доповідь.
Головне питання, яке ми повинні ставити перед собою. Друже, ви сьогодні підняли проблему перевізників, ви сьогодні підняли проблему відшкодування, де людина звичайна, яка сьогодні потребує якісного перевезення по Полтавській області.
Тож далі працювали у режимі діалогу. Голова обласної асоціації автомобільних перевізників відразу перейшла до наболілого. Доки працюватимуть нелегальні перевізники, які забрали найприбутковіші маршрути і при цьому не сплачують податки.
За підрахунками обласної асоціації, десь приблизно в рік несплачених в тіні від пасажирських перевезень на маршрутах Київ, Харків, Дніпропетровськ, Суми складає десь 36 мільйонів в рік. Тобто я вважаю, що це ті кошти, які нам конче необхідні сьогодні для наших військових, для того, щоб ми ремонтували їхню техніку, заправляли хлопців і відправляли, як кажуть, захищати нашу батьківщину.
При попередньому голові облдержадміністрації створювали навіть спеціальну робочу групу, яка повинна була припинити роботу нелегалів.
Але на сьогодні, відповідності до розпорядження, вона її діяльність скасована. Головою обласної адміністрації.
Коли нам дають сьогодні нелегальне перевезення, коли сьогодні у голів адміністрації є...
Валерію Головку передали фотопідтвердження роботи нелегальних перевізників, а він пообіцяв передати їх у прокуратуру. Що ж до маршрутів внутрішньообласних, за них вся відповідальність лежить на керівниках районів.
Я ставлю завдання всім головам районних адміністрацій, і я відслідкую кожного голову районної адміністрації відносно якісної підготовки майбутніх маршрутів щодо перевезення. Тому, шановні голови районних адміністрацій, разом з селищними сільськими головами відпрацьовувати сьогодні маршрути, проводити громадські слухання, і там будуть дві підписи – ваша і селищного чи сільського голови. Це вже буде ваша відповідальність, коли мені громадськість буде задавати питання, а чому у мене в цьому селі нема сьогодні автобусу, чи він не прийшов вчасно?
Наскільки ж якісно людям надають послуги з перевезення, до цього питання голова облдержадміністрації повернеться за 3-4 місяці. При цьому, зауважив, він сам об'їде область і збере інформацію.
Уже понад рік, як небайдужі мешканці, прихожани різних церков влаштовують у сквері біля південного вокзалу у Полтаві безкоштовні обіди для безхатченків, а ще допомагають їм одягом і ліками. Щонеділі приходять попоїсти близько 4 десятків знедолених, які опинилися без даху над головою і не тільки. Олексій Гнипа та Олександр Білка підготували репортаж.
Життя на вулиці – чимале випробування для людини. Коли від тебе відвернувся цілий світ, важко встояти перед ударами долі. Тож без такої допомоги добрих людей, говорить Володимир, важко було прожити. За своє життя він пізнав багато горя. Говорить, встиг повоювати і відсидіти у в'язниці.
И я благодарен за все, что помогают людям, нищим, ну, нуждаемся в питании и все остальное. Благодаря церкви и спасибо за все, что они чисто все это делают на благо людям.
Это очень большое дело для людей. Если побольше таких организаций, которые относились с чуткостью. Много очень у нас в Полтаве добрых людей, которые стараются, хотят обездоленным людям помочь. Но нет таких людей, которые в смысле злорадствуют, что вот это вот их кормят, что они нахлебники. А я считаю, что это очень хорошее, полезное дело.
Однак поїсти сюди приходять не лише безхатьки, а й пенсіонери, яким не вистачає на життя, і переселенці зі сходу. Ідея ж допомогою належить полтавці Аллі Філіній. Жінка розповідає, що коли запропонувала друзям допомагати нужденним, ніхто не відмовився. Відтак, уже рік, як на південному вокзалі обласного центру, вони годують нужденних. Меню не ресторанне, втім калорійне: борщ, каша, сосиски, домашня консервація, гарячий чай.
Моя мрія – допомагати бездомним на протязі вже багатьох років. І коли я побачила, що на Южному вокзалі знаходяться на вулиці люди, які нікому не нужні, ми просто желаючі, які допомагати бездомним, зібралися. Це мої товариші, і ми як на добровільних внесках збираємо кошти, готуємо їсти і привозимо на Южний вокзал.
Втім, було б краще, аби все це відбувалося не просто неба, а у якомусь приміщенні, говорить пані Алла. Але всі їхні звернення до органів міської і районної влади результату не дали. Більше того, знедоленим людям погрітися навіть у вокзалі не вдається. Їх звідти виганяють співробітники лінійного відділу міліції. Жінка закликає об'єднатися навколо проблеми усіх небайдужих, адже цим людям нині катастрофічно бракує теплих речей, взуття, ліків. До того ж, не забуваємо, що подібна доля може спіткати будь-кого. Від біди, зради рідних чи іншого повороту долі ніхто не застрахований. Усю інформацію можна знайти на сторінці групи «Територія добра» у Фейсбуці або безпосередньо зателефонувавши пані Алі за телефоном 095 752 05 75.
3 січня у спортивній залі Полтавського національного педагогічного університету відбувся турнір уболівальників «Ворскли». Таким чином, фанати вже п'ятий рік поспіль відзначають дату заснування улюбленого клубу 5 січня 1955 року.
Оскільки цьогоріч Ворскла відзначає свій 60-річний ювілей, відповідно і турнір видався масштабним. 11 команд – це представники різних фанатських угруповань та одна збірна полтавських спортивних журналістів. Проводили турнір самі вболівальники, і рівень його організації був високим.
Цього разу найбільше команд учасників, 12 команд. Раніше рекордом було 8 команд. Ну, якщо чесно кажучи, не всі ще влізли, ще декілька команд хотіло прийняти участь, ну, не вистачило місця просто.
Команди грали спочатку у чотирьох групах по три колективи, а потім були матчі на виліт.
Мы каждый год принимаем участие в турнире, присвяченному футбольному клубу «Ворскла», который организовывается болельщиками. И как бы этот год не стал исключением, решили тоже принять участие командой полтавских журналистов. Вот.
А не важко грати 3 січня зранку?
Да, в принципе, нет. <laughs> Хватило 2 января для того, чтобы стало полегче, и 3 с полной силой и уверенности пришли на турнир.
Верим в себя, то есть должны выиграть.
3 січня не важко грати?
Не, якраз нормально вже.
Вже відпочив?
Да.
Перемогу у турнірі здобула команда Мізантропік Дівіжн. Хлопці впевнено пройшли всю дистанцію. Лише у півфіналі їм знадобилася серія післяматчевих пенальті, щоб здолати спортивних журналістів. У головному матчі турніру мізантропи перемогли дуже симпатичну команду Айстра 4-2. До речі, вболівальники та учасники турніру також жертвували гроші на потреби української армії.
Головного тренера футбольного клубу «Полтава» Іллю Близнюка керівництво відправило у відставку. Втім, поки що цю інформацію офіційно не підтверджено. Принаймні 5 січня на офіційному сайті футбольного клубу «Полтава» інформації про відставку головного тренера не було. Відповідно, про причини ймовірного звільнення теж нічого не йдеться. За нашою ж інформацією, Ілля Владиславович залишає Полтаву. У коментарях нашому каналу він поки що відмовив. У продовження теми футбольного ринку праці Ворскла прощається ще з одним своїм гравцем. Крайній захисник Олександр Романчук залишає команду. За словами самого Романчука, новина про припинення з ним контракту стала для футболіста несподіванкою. Тож після Різдва він збирається вирішити усі питання з клубом, щоб отримати статус вільного агента. Нагадаємо, за рік Олександр Романчук провів лише один матч за основний склад Ворскли і розпочинав його на лаві запасних.
Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу і бажаю всього найкращого. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода без суттєвих опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби 7-12 градусів морозу. У Полтаві протягом доби 8-10.